Друзі, а це у нас автомобілі в ціні до п'яти тисяч доларів. Chevrolet Nubira, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин. На механічній коробці перемикання передач, сто сорок п'ять тисяч пробігу. Він був куплений одночасно з отаким от Chevroletиком. Це у нас також Nubira. Пробіг чуть-чуть більше, сто шістдесят п'ять тисяч, один і шість бензин. Прості двигуни, на них ставиться газ. Прості, надійні, неприхотливі. Наступний варіант — це Renault Megane дві тисячі четвертого року, двісті дев'яносто вісім пробігу, один і шість бензин також. Механічна коробка перемикання передач. Це у нас варіант, це Шкода Фабія. Фабія дві тисячі шостого року, бензиновий двигун один і чотири літра, також кузов універсал, двісті тисяч пробігу. Ford Fusion дві тисячі восьмого року, бензиновий двигун на один і чотири літра. Ці двигуни йдуть чотирьохциліндрові, це не трьохциліндрові, це чотирьохциліндрові. двісті сорок вісім тисяч пробігу, кузов хетчбек. Ось такий от автомобіль. І наостанок Citroen C чотири, дві тисячі сьомий рік, бензиновий двигун на один і чотири літра. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто чотири тисячі. Ціна п'ять тисяч чотириста. Всі ці автомобілі доступні у нас на майданчику, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім. Кожен із автомобілів ви можете придбати у лізингу, кредит або обміняти на свій автомобіль з послугою трейд-ін. Також можете перевірити рядышком у нас на С Т О.